Його звуть Станіслав Галайда, йому двадцять років, і в Україні він номер один. Принаймні на Кубку України зі спортивної аеробіки, який двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада відбувся у столиці України, в одиночному розряді він посів перше місце. В спортивну аеробіку хлопець прийшов у сім років, а починалось все зовсім з іншого виду спорту.
Починалося все з карате. Я прозаймався десь, може, півроку. Були, в принципі, непогані досягнення.
Попри це, Станіслав пішов у спортивну аеробіку.
Навчався я з дівчатами, які займалися саме спортивною аеробікою. Кожен певний період часу дівчата приносили багато медалей. Це мене трохи заохочило. І моя бабуся в минулому є.
Останні тринадцять років Станіслав займається цим видом спорту. Лише за дві тисячі двадцять третій рік він став першим на Кубку світу зі спортивної аеробіки у Португалії. З Анастасією Курашвілі виборов золото у парі. Здобув золото у трійці, у парі та в одиночці на чемпіонаті України у Києві. Здобув срібло у парі на Кубку світу у Румунії. За підсумками трьох Кубків світу дві тисячі двадцять третього року у фінальному заліку змішана пара Станіслав Галайда та Анастасія Курашвілі вибороли Кубок світу. Став третім у групових вправах на чемпіонаті світу у Туреччині. А на Кубку України Станіслав поставив крапку у дві тисячі двадцять третьому році. Посів перше місце в категорії «Індивідуальні виступи чоловіки». Говорить, працювати у виді спорту, в якому жінки та чоловіки складають відношення вісім до двох, дуже важко, принаймні на перших порах.
Я працював трійку з дівчатами, групу з дівчатами. І, наприклад, між, між собою вони там радяться, по, по, навіть по програмі, по нашому виступу, а мене ніхто не запитує. Типу вони кажуть, нас більшість. Я кажу, а, тоді зрозуміло.
Доводилось терпіти, і це дало свої плоди.
Ем,
З усіх цьогорічних медалей Стас виділяє перше місце на Кубку світу. Його він виборов зі своєю партнеркою Анастасією Курашвілі.
Це було дуже важко. Ми були дуже здивовані відносно, що на першому етапі ми зайняли перше місце. Ми розуміємо, що це є шанс на інших етапах і в загальному підсумку вибороти золото. Це золото було першим в історії України. Якщо я не помиляюсь, то Україна лише один раз брала на одному з етапів бронзу. А щоб отак от загалом, то це був такий великий крок для збірної команди України зі спортивної аеробіки.
На Кубку України, який відбувся цими вихідними, Стас розумів, що він серед фаворитів, але треба доводити це.
Не можна просто прийти туди і сказати, віддайте мені кубок, і я поїхав додому. Потрібно ж змагатися, потрібно е- продемонструвати гарний результат, продемонструвати, що ти є один із топів у збірній.
Найкращий момент у виступах, говорить Стас, це момент, коли ти виграв і на честь тебе звучить гімн твоєї країни, піднімається її прапор.
Це просто незабутні емоції, це просто така Бомба емоцій. Ти не контролюєш себе, навіть є фото в інтернеті гуляю, де я пригаю, там скачу, як я не знаю хто. І коли ти вже стоїш на п'єдесталі і бачиш біля себе ті ж самих італійців, на яких ми півжиття рівнялися, і ти зараз стоїш над ними і бачиш, як підіймається твій прапор, лунає твій гімн, ти, ти розумієш, що все не просто так. Тому що перед цим кубком було дуже важко, було великий прольот.
Всі ці тренування, ці підйоми та падіння, виступи та медалі, говорить Стас, заради батьків, заради партнерів по команді, вболівальників, заради друга, який нині боронить незалежність України.
Я виходжу і роблю свою роботу, яку мені поставив мій тренер.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.